Снився мені цікавий сон, як я сижу в стайні і ми їдемо до міста. <laughs> Сіла я біля свого наставника, бо я його слухаю багато, то вже й сниться людина. І кажу: о, як добре, що біля вас не було зайнято. Кажу, я й не сподівалася, що я присяду в автобусі саме біля вас. Їдемо в стайні, так гною багато, сниться мені такий сон. А вчора в гостях і мене садять на таке крісло. Боже, сіла я на таке вібраційне крісло, яке масаж робить спини, сідаю, сідушка на спинці і знизу. Присіла і йду насолоджуватися. І ще під час сну там думаю, ой, би хоч ніхто не прийшов, не зайняв моє місце, <laughs> поки я сижу на ньому. Бо мені треба там теж йти якісь роботи ще робити. Думаю, але нічого, та нічого, ніхто не займе це моє місце біля цього мого тренера. Та я собі так цей уві сні думала, треба, та, можна сходити, можна щось поробити за цей час. <laughs> І тут приходжу, сижу я на цьому кріслі вже вживу, в гостях вчора, 18 травня, вчора ж було. І так, сижу я на цьому кріслі, масаж, і тут заходить жінка в двері, в гості приходить ще одна гостя і каже, що ти сидиш на моєму кріслі? Я так на неї кліп-кліп. Думаю, а я сижу, крісло зайняте. І я думаю, блін, та це ж перед очима мені мій сон. Думаю, як таке може бути, бо сон став явністю. І би ще й жінка надійшла і сказала такі слова, яка каже, що ти зайняла моє місце, ти сіла і тут сидиш на моєму кріслі. А вона прийшла саме робити теж масаж на цьому кріслі. І такі то були чудеса. Такі то були чудеса. Я була просто в шоці. Думаю, сон перед очима в наявності. Я сижу ще так навіть ту сторону, немов розвернута, та як у вісні. І тут вона заходить і каже, ти що тут сидиш на моєму кріслі? То капець, я така була здивована, і так мені було смішно. І це цікаво, знаєте. Та-та-та, цікаво, цікаво так було. <clears throat> Так, і це була подія при завершенні тижня 12-18 травня. Тиждень був наповнений чим? Бабусі моєї було день похорону, так як вже 2005 року бабуся померла, тато помер 14, бабуся померла, 15-го тато помер, 15-го ще й був День сім'ї, Міжнародний день сім'ї, 15, 17-го від електричного струму батько помер, а 17-го Міжнародний день електрозв'язку, що на диво мені дуже зв'язується, що мій тато в честь його немов назвали День міжнародний електрики, але, звичайно, це було колись давно. Перший був електричний день, а, напевно, люди навіть помирають якось так схожі до міжнародних днів.